Сьогодні ми з вами спробуємо зробити ось таке відео, де йде звичайне відео, і потім вилітає Санта Клаус з привітанням та з Новим роком. Відповідно, для цього нам потрібно: заходимо в CANVA, відкриваємо відео, обираємо відео 1080, відкривається листок, з яким ми можемо працювати. Переходимо в елементи, в пошук елементів пишемо «Новорічна ялинка» і переходимо з вами у відео. Відео і обираємо відео, яке вам подобається, да, яке, наприклад, ви хочете використовувати. Наприклад, мені сподобалось ось таке відео. Є це відео. Далі що я роблю? Я беру, наприклад, його розтягую собі, да, підставляю і беру це відео, розтягую по своєму листку, щоб воно було на весь екран. Є, готово. Далі що я роблю? У мене зверху, коли я натиснула на відео, зверху у мене є ножиці. Тобто показано, скільки так секунд триває моє відео. Я натискаю на ці ножиці і, наприклад, обрізаю відео, наприклад, до 5, до 6 секундочок, скільки, да, наприклад, буде вам краще, так, ви гадаєте, що так буде краще. Наприклад, 5-6 секундочок, цього буде достатньо, наприклад, можна навіть 6, там 7 і так далі. Зробили, обрізали відео, натиснули «Готово», все прекрасно, можемо далі працювати. Далі, там, де ми з вами писали «Новорічна ялинка», натискаємо на хрестик, видаляємо, пишемо «Санта Клаус», натискаємо «Є» в графіку і шукаємо ось тут Санта Клауса, який вам сподобається. Можна погортати, подивитися, пошукати, який саме вам сподобається. Так, обираємо той, який безкоштовний. Наприклад, мені сподобався ось цей. Я його додала, можливо, трішки зменшила, так, щоб не був такий великий на весь екран. Є, зменшила, поставила його. Йдемо з вами далі. Там, де писали Санта Клаус, стираємо, пишемо квадрат. Квадрат. Квадрат є. І в фігурах обираємо ось цей чорний квадрат, натискаємо на нього, він у нас з'явився ось таким кольором, так? Тобто сірий з'явився. Ми його тепер беремо, трішечки собі розтягуємо, переміщаємо, ніби закриваємо половинку нашого відео. Закриваємо ось так. Є. Давайте ще ось так. Закрили, так? Можна ще трішки дотягнути, ось так. Є. Зверху змінюємо колір, наприклад, на червоний, на який, наприклад, вам подобається більше. Наприклад, ось такий. Є, залишаємо. І тепер ще останній штрих, ми додаємо текст. Зліва у вас є текст, додайте заголовок, пишемо «З новим Новим роком є. Потім ми цей десь, да, він у нас виділений, ми не можемо його перемістити так. Десь на сірому фоні натискаємо, потім на текст, перемістили його, виділяємо наш текст, змінюємо йому зверху колір. Я обираю білий, тому що мені здається, білий тут краще буде, да, виглядати. Наприклад, змінюю шрифт, мені подобається ось цей борсок, так. І, наприклад, розтягую, так, наприклад, ось так. Трошки з Новим роком. Є. Наприклад, хочу в елементах ще додати, наприклад, сніжинку. Сніжинка, так? Обираю в графіці, знаходжу сніжинки, які мені подобаються, наприклад, ось так їх розташовую, змінюю їхній, да, наприклад, колір в елементах знову, наприклад, давайте ще додамо декілька, наприклад, сніжинок. Наприклад, ось така, ось така, да, десь так їх розставлю. В цьому вона ось тут буде, ця буде ось тут, наприклад, так? Тобто якось так зробити трішки, да, прикрасити. Змінюю на білий колір, змінюю це також на білий колір. Все, майже готово, ми майже на фінішній прямій. Тепер що ми робимо? Ми з вами на клавіатурі шукаємо кнопочку Shift, нажимаємо на нашого Санта-Клауса, наприклад, так. Далі натискаємо Shift і обираємо всі елементи, які нам потрібні. Нам потрібен фон, нам потрібні текст, потрібна сніжинка ця, сніжинка ось ця і сніжинка ось ця. Я тримала Shift до того моменту, поки я, відповідно, все не виділила. Виділила все, відпускаю, і в мене з'являється слово «групувати». Якщо працюєте з телефону або планшету, у вас там буде, коли натиснете, наприклад, на Санта-Клауса, три крапочки зверху, і там можна обрати кілька, так, а потім групувати. Натискаю «Групувати», і все, тепер у мене, якщо я ось так буду рухати, це у мене один спільний елемент. Я ось так його підрівняю, як мені потрібно, є. Дивлюся, все рівно, все гарно у мене є. З Новим роком залишаю. Тепер що я далі роблю? Переходжу вниз там, де у мене є моє відео. Натискаю на це відео, і в мене є ось тут три крапочки з'являються. Натискаю на ці три крапочки, і я копіюю сторінку. Хоп, і в мене з'явилось тепер дві сторінки, перша і друга, перша і друга. Тепер на першу сторінку натискаю, і цього Санта-Клауса я трішки беру і ховаю ось так, не повністю, тому що якщо ми заховаємо повністю, у нас не буде такого ефекту. Ми його трішки ховаємо ось так. Заховали, да, ось рука у нього, да, трішки виглядає. Все, супер. І останнє, що ми з вами зробимо, між нашим відео першим і другим відео, коли ми наведемо ось так по центру, да, на кордоні між цими двома відео, у нас з'явиться або додати сторіночку плюсик, або ось такий, да, ніби трикутничок, передати перехід. Натискаємо передати перехід, додати перехід, і з вами обираємо ось таке перетікання. Але тривалість обираємо більшу трішки, так, щоб трішки довше наш Санта з'являвся, так?
І тепер дивимося наш готовий варіант. Натискаємо, дивимося, йде відео, все прекрасно. І тут з'являється Санта, який тягне ось цей привітання з Новим роком. Це відео може доповнити, да, додати, наприклад, відправити своїй сім'ї, родині, так, привітати ось так нестандартно з Новим роком. Якщо потрібно зберегти, зверху у нас є поділитися, завантажити, тип файлу відео, натискаємо завантажити, і воно завантажується вам в завантажених, так, в папці, і потім вже з завантажених ви можете його собі, да, наприклад, Viber, Telegram або в якусь ще соціальну мережу. Дякую за увагу. Гадаю, у вас все вийде.